Які вітаміни потрібні алкоголіку? Як відновити організм після спиртного його вживання? Алкоголь – це токсична речовина, яка системно руйнує організм. І це приводить до дефіциту життєво важливих вітамінів і порушення метаболізму, ослаблення імунітету, ураження печінки, нервової системи. І потрібно компенсувати нестачу певних вітамінів та мінералів. І наперед цього це вітаміни групи Б. Це головна підтримка нервової системи і печінки. Алкоголь виводить із організму вітаміни групи Б, особливо В1, тіамін. Це робота мозку, серця, переварення глюкози, сплутаність свідомості, втрачання апетиту, В6 піридоксин. Важливе для синтезу нейромедіаторів, знижує рівень тривоги, покращує настрій. В12 – ціанокобаламін, запобігає анемії, відновлює кишківник, прибирає оніміння, запаморочення, депресивні стани. Рекомендується приймати комплекс Б у підвищених дозах для компенсації цих втрат. Фолієва кислота, бо людина, вживаючи алкоголь, недополучає і рівень фолієвої кислоти через пошкодження слизового шлунку, кишечника покидає. І це приводить до утворення нових клітин, опухолі, нестача приводить до макроцитарної анемії, зниження розумової працездатності і навіть безпліддя. Вітамін С – це захисник нашої печінки, аскорбінова кислота активно витрачається у стані алкогольного стресу, і вона захищає клітини печінки від токсинів, підтримує імунітет, бере участь у регенерації тканин, бере участь в регенерації колагену і гіалуронової кислоти, що дуже потрібно для суглобів. Вітамін А для очей, шкіри, імунітету. Алкоголізм приводить до виснаження і втрачання вітаміну А, і печінка відповідає за його зберігання. Однак важливо, не потрібно дуже багато вітаміну А і не потрібно приймати з алкоголем, але він потрібен. Вітамін Д – підтримка кісток, гормональної регуляції, вживайте його разом з вітаміном К2. Алкоголь порушує метаболізм вітаміну Д і приводить к депресивним розладам, знижає тестостерон і так далі. Вітамін Д3 і вітамін Д, вітамін К2 – це те, що потрібно алкоголіку. Магній та цинк вимиває з організму магній, що причиняє до м'язових спазмів, м'язової слабкості, серцевих аритмій, дратівливості і безсоння, і цинк також, особливо при цирозі печінки, випадіння волосся, погане загоєння ран, порушення смаку та апетиту. Я хочу вам пораджувати.